Унікальний телевізійний проект. 10 злочинців, які вийшли на свободу, зустрілися в одному місці. У кожного за плечима кілька ходок і десятки років позбавлення волі. Вже другий місяць вони намагаються стати справжніми джентльменами в заміському будинку колишнього шулера Анатолія Барбакару. Найбільш старанних залишилося четверо. Саме вони продовжують боротьбу за головний приз проекту «Автомобіль». У минулій програмі учасники – головні герої прес-конференції. Колишні в'язні розпускають руки. Джентльмени допомагають тваринам у притулку. Бажання потрапити у фінал затьмарює розум. Михайло Подстрігіч залишає проект. Сьогодні ви побачите, джентльменів беруть на роботу, хто з них втримається, як розважаються бувалі злочинці. Дивовижні пригоди Олексія Гуляя в небі. Учасники рятують людські життя.
Здравствуйте. Мечты джентльменов продолжают осуществляться, и пришла, наконец, пора выпускать моих орлов в свободную самостоятельную жизнь. На этой неделе участники будут устраиваться на работу и пробовать свои силы в новых, иногда неизвестных им сферах деятельности. Справятся они с поставленным заданием, оправдают ли надежды работодателей? Посмотрим.
Сьогоднішні джентльмени в минулому шукачі легкої здобичі. Працювати чесно їм було не до снаги, тому вирішили заробляти на життя шахрайством та пограбуванням, за що мотали своє за ґратами. Чесно працювати їх примушували лише на зоні, та й там за великим бажанням можна було відкосити. Чи дозріли наші герої до справжньої роботи? Чи готові жити та працювати чесно? Попереду їх чекає складне випробування, перший крок у самостійне життя на свободі. До хлопців приїхали люди, які щиро бажають їм допомогти. Вони дадуть джентльменам найголовніше – роботу, а відтак і шанс на нормальне життя. Один з власників київського закладу харчування надав повноваження Анатолію Барбакару запросити на стажування одного з учасників.
Работа на пищеблоке. Работа непростая, Такого разнорабочего. Делать все, что скажут.
Другий роботодавець за покликом серця приїхав до джентльменів із Запоріжжя. Володимир має кримінальне минуле і як ніхто розуміє проблеми колишніх ув'язнених.
У нас, значит, небольшая станция техобслуживания, два бокса. Занимается покраска, рихтовка, сварочные работы.
Сергій Скалько – льотчик та повітроплавець. Переконаний, що навіть безнадійного злодія можна перетворити на пташку високого польоту. Треба лише дати йому можливість відчути справжню свободу.
Я представляю компанию, в которой есть несколько направлений, но все они завязаны на воздушных шарах.
Одеса чекає на четвертого учасника. Саме звідти за потенційним робітником приїхав директор будівництва Ігор.
Работа простая, стройка. Есть объект курортного предназначения, есть бригада. В сроки не укладываемся, нужны помощники. Ничего умного, но все специальности.
Так что, все? Все вводные получены? Есть? Совещайтесь, принимайте решения. А мы не будем вам мешать.
Хлопці швиденько визначилися. Лорд готувати на кухні, Сергій у рідну Одесу на будівництво, Льоня на повітряні кулі, а Олексій лагодити машини. Але тим часом роботодавці теж зробили свій вибір, який став для хлопців повною несподіванкою. Джентльмени були незадоволені. Невже вони не розуміють, що, маючи статус колишнього сидільця, не варто перебирати харчами? Будь-яка робота має бути за щастя.
Город Запорожье. Леня, Володя предпочитает тебя.
Я не вывезу реально, краска, все остальное. Я пробовал уже эту работку, я.
Я сейчас всего лишь сейчас передаю информацию, которую получил после совещания работодателей.
Человек более рассудительный, видно по нему, что он добросовестный. Работа эта требует внимания, бдительности, качественно, чтобы была выполнена работа. И я посмотрел и решил, что он более подходящая кандидатура к этой работе.
Воздухоплавание.
Работая в школе пилотов, вырасти до уровня пилота теплового аэростата – это именно то дело, которому можно посвятить всю жизнь.
Леша, это ты, нюанс, молодость, физическое здоровье, обаятельность. Все это в тебе работодатель Сережа усмотрел.
Отож, роботодавці вирішили, Сергій Рясик залишається працювати у столичному кафе. Леонід Лагода їде на СТО до Запоріжжя. Олексій вирушає до школи пілотів-повітроплавців у Макарівський район Київської області. А команда будівельників чекає на лорда в Одесі.
Не, ну, хотелось бы, конечно, это, как его, ресторанный бизнес. Но что, у меня выбор есть или что? Я, если честно, то я даже не... Я даже расстроился, что...
Так ты на стройку, да?
Ну, якийсь идиотизм, что-то они там попридумывали непонятно что.
Вот у меня тоже есть право выбора, извините меня, пожалуйста, но есть или нет?
Леонід ніяк не міг заспокоїтися, та це й не дивно. Колишньому авторитету доводиться переступати через себе. Раніше він не міг працювати за статусом. Наразі він просто не вміє цього робити.
Все, так мы отталкиваемся от условий проекта, все. Сказали, будь добр, делай, я так делаю. Поеду работать хоть на Колыму.
Лорд, здавалося, змирився. Вперше у житті на нього чекає виснажлива фізична робота.
Ну, он к физическому труду не приспособлен. В зоне заставляли, я не работал. Я сидел в бурах из-за того, что не хотел работать. Тут же понятно. Хотя, если так взять, так мы все здесь к физическому труду не приспособлены.
Он, по крайней мере, мне показалось, похож на человека команды, коллективного человека. Стройка – это коллектив. Уж совершенно узкие специальности мне не нужны. Как правило, ну, примерно все делают все.
Несподівано Льоня поскаржився на сильний біль у грудині. Раптова хвороба або чистої води симуляція.
Помощь сейчас мы, естественно, что все вам окажем. И препараты, которые уменьшат боль, вам мы введем. И распишем лечение. Но что бы я, конечно, хотела, это то, чтобы вы сделали рентгенографию обзорную грудной клетки. Меня смущает то, что была температура, смущает то, что у вас кашель.
Лікарі терміново забирають Леоніда на рентген до лікарні. Підозра на запалення легенів. Чи зможе він поїхати на роботу разом із іншими учасниками?
Hello, students.
Опа. Hello, teacher.
Please sit down. Okay. Where is Leonid?
Госпиталь.
Погане самопочуття Леоніда підтверджено. Діагноз – міжреберна невралгія. Купа знеболювальних і підтримка друзів допоможуть йому зібратися з силами перед дорогою.
Братец, давай помогу. Хочешь, разотру тебе мазью, шмазью, там что такое. Давай скручу канатами какими-то.
Сережа, я тебя тоже люблю.
Братец, хочешь, я тебе дам жгут сейчас, вот этот вот. Я замотаю. Вот будущий летчик-налетчик. Ну, я имею в виду, налетаешь часы. Часы налетаешь. В воздухоплавании.
Володя у нас станет специалистом по строительству. Я вас кормить буду.
Да, ты нас голодным не оставишь. Если что, там подлечу.
Думки домочадців були вже далеко за стінами будинку. Хочеться вірити, що вони виправдають сподівання роботодавців та продемонструють себе з найкращого боку. А тим часом день добіг кінця. Завтра джентльмени зроблять перші кроки у нове самостійне життя. Світ наших героїв змінюється кардинально. Життя без в'язниці і поза проектом. Чи зможуть вони показати себе чесними людьми та справжніми джентльменами?
Я ухожу из дома, меня провожает жена, дети. Численность не знаю, но знаю, что он не один. Ну, то есть не так это. И я ухожу в костюме и с дипломатом.
На Володимира чекає будівництво в Одесі. Чи зможе він знайти спільну мову з бригадою? Чи впорається з роботою? Адже до проекту він не забив у житті жодного цвяху.
Я еду с энтузиазмом, можно сказать, с радостью. И готов к труду и обороне.
Усю дорогу Володимир був у собі. Про що він думав? Морально готувався до першої спроби працювати чесно і на користь людям, або ж навпаки примушував себе змиритися з обставинами, які були йому запропоновані. Олексія Гуляя чекають у школі пілотів Київського повітроплавного товариства. У нього є всі шанси опанувати романтичну професію аеронавта.
Нормально, вещей ты взял. Привет. Готов?
Да.
К обучению?
Да.
Хорошо.
Директор школи Сергій Скалько познайомив Олексія зі своїм колективом та провів місцеву екскурсію.
Учебный класс у нас. То есть здесь это курсанты, которые сейчас проходят обучение, и ты как раз в этой группе будешь заниматься.
Олексій почав навчання. Він має опанувати теоретичний та практичний курс з повітроплавання, вивчити будову аеростата, особливості його експлуатації та основи метеорології. Сергій взяв Олексія під опіку. Він щиро проникся нелегкою долею хлопця та вирішив допомогти йому знайти себе у цьому світі.
Я бы очень сильно хотел, чтобы ты смог влиться в наш коллектив. Хотя я бы очень хотел, чтобы своим трудом, своим стремлением к знаниям ты чего-то добился. У меня трое детей, не исключаю, что, может, ты будешь моим четвертым ребенком, которого интенсивным способом я могу воспитать. Если это воспитание тебе надо. Поэтому книжка Александра Таланова «Все в воздушных шарах». Независимо от того, как ты читаешь, быстро, медленно, по слогам или вообще не читаешь, ты должен ее читать в любое свободное от работы время. Работы здесь будет много.
Сергій Рясик вирішив справити враження на шеф-кухаря кафе та одягнув у перший робочий день свій джентльменський костюм.
Я думаю, что в той жизни, которая была у меня до проекта, я бы не пошел работать в ресторан. Ну, потому что, ну, сам процесс работы, раз. Во-вторых, я как бы не задумывался никогда над этим, что мне надо идти где-то, идти работать в ресторан, там, мыть посуду или мыть полы, там, ну, в таком плане. А на какие-либо другие должности у меня нет образования, я как бы, ну, и даже и не мечтал об этом. Я бы не хотел мыть полы и посуду. Ну, оно грязно и жирно.
До обов'язків Сергія входитимуть усі види робіт, які можуть бути на кухні. Головне завдання – чітко слідувати вказівкам шеф-кухаря.
Здравствуйте.
Добрый день.
Как вас звать?
Антон.
Сергей.
Приятно. Что, будем стажироваться, работать, учиться?
Ну, хотелось бы, да.
Хотелось бы на кухне, ну, когда-нибудь дома там, да?
Ну, дома, да.
Чтобы получалось хорошо, да?
То есть, имею представление, что такое кухня.
Хорошо, значит, будем учиться.
Сергію змалювали фронт робіт, і він одразу взявся до праці. В Одесі повним ходом йде підготовка до сезону. На узбережжі зводиться будинок за будинком. Директор будівництва познайомив новенького з бригадиром.
На завтрашний день у нас работа снять опалубку второго этажа.
Вова зустрівся з бригадою. Усі хлопці приїхали на заробітки до Одеси з Західної України. Здавалося, вони дружньо сприйняли колегу і залюбки показали його місце проживання.
А я здесь один, что ли?
Один, да.
Ой, это вы меня тут что, мажора.
И вот это,
Так это же не работа, это же отдых, <laughs> а не работа.
это только сейчас отдых.
Доброе утро, страна.
Роботодавець Володимир щиро поставився до Леоніда. Йому, колишньому арештанту, як нікому зрозумілі проблеми в'язнів, які виходять на свободу.
Это Виталик, это Олег.
Леонид.
Очень приятно.
Леонид.
Володимир познайомив Льоню з підлеглими й одразу довірив виконати перше замовлення – полірування автівки. Прислуховуючись до порад місцевих майстрів, Льоня швидко освоївся у новій для себе ролі. Навіть гуркіт шліфувального апарату за деякий час перестав його дратувати.
Так, Виталь, ты заканчивай восьмерку. Лень, пойдем попробуешь, мне надо помощь сварщику. То есть попробуешь сделать.
Идем, идем, конечно.
Директор роботу прийняв. Льоня перейшов на інший об'єкт. Тут його навчатимуть зварюванню.
Одевать обязательно? Конечно.
А то плакать ночью будешь.
Блин, вообще. Я говорю, да хай болят. Я реально не вижу ничего через эти очки. Тут просто оно даже когда блымает, я не вижу шоу.
Він успішно впорався з усіма завданнями, окрім одного. Зварювальний апарат йому не підкорився.
Все, я пошел продолжать.
Все одно роботодавці були задоволені. Леонід до блиску відполірував дві тачки.
Первые твои, это твоя.
Виталику, Виталик, спасибо.
Відтак отримав перші чесно зароблені гроші.
Первая зарплата есть сегодня, 100 рублей заработал. Вот этими рабочими мозолями.
Власники СТО прониклися долею Леоніда і відверто хотіли йому допомогти не звернути з вірного шляху.
Честно.
Його викликали на душевну розмову.
Вот между нами, как вот ты отработал, это честные заработанные первые деньги, которые ты не украл, не ограбил, ты их честно заработал.
Я уже пояснял по этому поводу, я считаю, мне кажется, без вариантов.
То есть вот в этом плане,
Проще прийти, встать, отработать день, получить свои деньги, привести их в семью и со спокойной душой лечь спать, чем, блин, залезть куда-то вытащить и потом ходить, блин, волком с оглядкой.
но главное, что ты это понимаешь.
Щойно Олексій Гуляй закінчив теоретичну підготовку, йому показали найдорожчу святиню школи – склад аеротехніки.
Это наша мастерская. Здесь мы ремонтируемся. Вот этот двигатель воздушного шара. Будем говорить, как в машинах, да? Двигатель. Как я говорил уже, шар летает, когда он нагревается, поднимается вверх, остывает, опускается вниз. Вот этот вот двигатель нагревает шар. Это единственное, что может там управлять шаром.
Новоспеченому пілоту довірили чистку пальника. Олексій з завзяттям почав працювати.
Итак, будет видеть. О, ну так, ё-моё. Отлично. Леха, ты просто молодец.
Роботи у повітроплавців вистачає. Олексій спробував себе на всіх об'єктах і щоразу вимагав нових і нових завдань. Від лакування кошиків аеростатів він переходив до фарбування парканів. Лише полагодивши причіп, брався за висадження дерев. Олексій власноруч шив повітряну кулю та допомагав Теслі облаштовувати майстерню. А ще косив траву, розподіляв газові балони по кошиках і навіть подарував нове життя старій шафі. Все, за що брався Олексій, він виконував чітко та швидко.
Зазвичай з таким об'ємом роботи справляється не менше 5 людей.
Или 7 законченных квартир.
Сергію особливо сподобалося, як Олексій задекорував приміщення школи. Спортивні футболки для повітроплавців – то певна реліквія. Розвісив їх Олексій по стінах дбайливо та ретельно.
Вот начало картины повесил.
Какие бы задачи мы ни поставили, он справляется. И мало того, что справляется, сам показывает свою инициативу, внедряется в дело и по характеру тоже показал положительно.
Со своей стороны скажу, что как бы он мне лично очень понравился, очень симпатизирует. Мне понравилось его отношение к работе. Руки у него стоят правильно. Если у него будет личное желание работать и развиваться, то как бы со своей стороны я сделаю все, чтобы он в дальнейшем стал там, может быть, если не пилотом, то, по крайней мере, техником, который бы обслуживал там воздухоплавательную технику.
За старанну працю Олексія запросили на обід. Там він поділився своєю повітроплавною історією.
Не, я летать в детстве только где-то лет было, так, может, 7-8, вот так вот. И я тоже увидел вот по телевизору, короче, вот эти шары воздушные. Вышел на улицу, а на улице сарай, короче, на сарае стояла лестница. Вот я взял зонтик, залез на
Это плохой опыт, да?
И хотел.
Ноги не поломал?
Нет, мама вовремя выбежала, начала там кричать.
Ну, слава богу.